Розпочався квест о шістнадцятій годині біля пам'ятника святому Мартину. Там Жанна Хома зачитала легенду про покровителя міста.
Я впевнена, що кожен мукачівець повинен її знати. Було це дуже давно, коли наш Мартин ще був юнаком.
Далі разом із дітьми-учасниками квесту вони вирушили до меморіалу гусака, де знайшли першу деталь від меча.
Як гадаєте, варто нам це взяти з собою?
Другою локацією була поштова скринька біля міської ратуші. Там діти знайшли лист.
Прямуй за ним, то і є вірний шлях, майбутнє світу в дитячих руках.
Під час прогулянки діти також знаходили пазли. Разом із подругами на квест прийшла Валерія Кость. Дівчина знає, що проводять захід до Дня покровителя Мукачева святого Мартина.
Був один хлопчик Мартин, який всім допомагав, і так він став, ну, його, ну, його полюбили.
Разом із сестрою долучився до квесту Антон Лесь.
Ми шукаємо меч святого Мартіна, також нам розповідають деякі з історії з його життя, та також ми, нам демонструють книгу про святого Мартіна. Трішки незвичайно, але дуже подобається. Найбільше подобається шукати дивні речі під гусаками.
Двох доньок на квест привела Діана Судварі. Її старша дочка навчилася читати легенду про святого Мартина німецькою мовою.
Vor einer langen Zeit, als unser Martin noch jung war.
Вони взагалі полюбляють щось виготовляти і зразу погодились на те, щоб виготовити такі прекрасні ліхтарики. Ну, вони знають тільки, що буде ліхтарики, а ще такий цікавий квест. І ось бігають такі задоволені, такі сповнені емоцій.
Загалом у квесті взяли участь двадцять дітей, розповідає організаторка Жанна Хома. Каже, вони відвідали сім місць, про які вона написала у своїй книзі «Чарівний ліхтарик».
Ми проводимо великий німецько-український квест безпосередньо на честь цього свята і вшановуємо пам'ять святого Мартина. Я написала цю книжку і уявляла собі її не просто книжкою, а мандрівкою Мукачевом. Тобто ми відвідаємо всі історичні та культурні пам'ятки Мукачева. Наша мета – знайти меч святого Мартина, щоб свято відбулося. Але безпосередньо до меча нас будуть вести підказки. Це невеличкі частинки пазлу, із яких ми у підсумку складаємо ліхтарик.
За словами Жанни Хоми, провели квест за ініціативою громадської організації «Молодь Закарпаття». Охочі могли долучитися як на початку, так і під час прогулянки. Тривав квест близько двох годин. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.